Поширена і неприємна проблема, з якою на початку весни зіштовхуються власники чотирилапих друзів, це кліщі. Існує безліч хвороб, які переносять ці паразити, але найбільш небезпечна – бабезіоз. Після появи перших симптомів тварину негайно треба відвести до ветеринарів.
Тварина перестає їсти, від, відмовляється від, від корму, може бути пронос, підвищується температура в тварини, вона стає млявою. В таких випадках потрібно терміново звернутися до ветеринарного лікаря, щоб він оглянув тварину на, на наявність паразитів.
Якщо буде потреба, лікарі зроблять лабораторні дослідження.
Береться мазочок крові з периферичних сосудів і досліджується під, під мікроскопом на наявність бабезій. Коли виявляють бабезій у мазку крові, то проводиться лікування, вводяться препарати, щоб вбити цього збудника, не дати йому розмножитися далі в організмі.
Видалити паразита з тіла чотирилапого можна самостійно, але якщо не впевнені у своїх вміннях, краще звернутись до ветеринарів. Під час прогулянок собаки люблять бігати по густій траві та пробиратись між кущами. Тож, оглядаючи улюбленця, особливу увагу приділіть наступним місцям.
Улюблені місця паразитування кліщів – це шия, місця за, за вухами, всередині вухах траплялися такі випадки, що і на ясна цеплялися між пальцями, на лапах треба оглядати добре після прогулянки.
Найчастіше профілактика передбачає використання спеціальних засобів, які відлякують паразитів.
На даний момент показали себе непогано такі препарати, як Нексгард, Бравекта. Вони є у таблетованій формі, можна задати з кормом, або тварини і так їх добре поїдають. Вони дуже гар-, гарно працюють. Також є препарати в віді ін'єкцій, які захищають тварину. Якщо тварина любить купатися, наприклад, ви десь гуляєте з нею коло річки, вона часто заходить в воду, купається, то краще обробляти цим, цими препаратами, що задаються усередину. Це таблетки, ін'єкції, щоб не, як, якщо обробити каплями чи спреями, вона може, може змити це і піс-, після того може бути за-, зараження.
За словами ветлікарів, через теплу зиму звернення господарів чотирилапих друзів були весь рік. А за останній тиждень за допомогою звернулося чотири пацієнти, у яких через укус кліща виявили бабезіоз.